Знаєте, є церкви, де є тільки молоді люди. Нещодавно я дивився в інтернеті, там є пастор молодіжної церкви. І в церкві ні одної старшої людини нема, тільки молоді люди, віком від 15 до 25 років. А є церкви, де навпаки немає жодної молодої людини, тільки старі люди. Якщо б ви поїхали до Англії, або до Франції, або деякі місця нашої країни, то ви побачили, що там грає відповідна музика, старше покоління дуже любить слухати цю музику, але там немає ні одної молодої людини. Як же так ми зможемо жити? Як же так ми зможемо оповідати про славу Божу, щоб це оповідали і молоде покоління, і люди середнього віку, і старше покоління? Всі разом. Як таке станеться? Дозвольте мені намалювати вам три картини про історію людської сім'ї і показати вам три моменти, що є основними в розумінні нашої теми. Давайте розглянемо першу картину. Уявіть собі, що Бог зібрав своїх ангелів на небі і говорить їм: знаєте, у мене є ідея. Я хочу створити сім'ю. І хтось з ангелів говорить: сім'ю? А що це таке? І Бог говорить: мені дуже подобається ця ідея. Звичайно, усі ідеї Божі, вони які є? Добрі. І якщо ви Бог, то у вас лише які ідеї? Добрі ідеї. І Бог говорить: я хочу створити новий вид істот. Людей. Вони зможуть під час близького спілкування народжувати маленьку істоту, схожу на них. І ці люди будуть турбуватися про цього маленького незнайомця. І хтось з ангелів запитує: цікаво, а їм будуть платити за це?
І Бог говорить: ні, навпаки, цей незнайомець буде їм коштувати багато грошей. Спочатку він буде нездатний щось сказати, лише буде кричати і плакати. Вони втратять сон заради нього. Він наробить стільки безпорядку, що їм часто доведеться все це чистити і вимивати. І вони повинні будуть слідкувати за цим дитям 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. А так як він ще зразу говорити не зможе, то їм доведеться спочатку що? Здогадуватися, що він хоче. А потім, коли йому буде 2 роки, він навчиться говорити перші слова. Ні, моє. Він буде закатувати істерики. А потім, коли він трохи підросте і пройде через статеве дозрівання, і усі його гормони будуть буяти, він пізніше стане дорослим і взагалі покине батьківську домівку. Як вам ця ідея? Ангели всі стоять довкола, дивляться собі під ноги і думають, а хто ж йому скаже? Це не добра ідея. Хто з таким погодиться? А потім Бог говорить, знаєте, коли батьки подивляться на ці маленькі ручки і на ці маленькі ніжки, вони подумають, що їх дитина дуже гарна. Хоча вона не виглядає інакше, ніж інші діти. Бо всі діти виглядають як маленький Ален Делон. Але вони подумають, що їх дитина найгарніша у світі. І потім якось це немовля усміхнеться, а вони будуть почуватися так, наче вони виграли у лотерею. У них не буде слів, щоб